Всім привіт! Приїхали на таку гарбузову діляночку вибирати посадковий матеріал. Зараз покажу поближче. Такий гарбуз. Он волочки. Кругом соя. Що зліва, що справа. Так, дівчатка вибирають. Так, показати, що лежить гарбуз, а не кабачки і не сусідські патісони. Так, а що ж всередині? Так, нарубано, вибираємо вручну. Насіння класне, відділяється легко. Бомба. Кого цікавить, можете замовити. Так, а то вже вибраний. Оп, красота. Помощники.